Керівники Управління Служби безпеки України в Волинській області, Управління МВС України в Волинській області, Прокуратура Волинської області, визначаючи Волинську обласну раду органом самоврядування територіальної громади Волині, висловлюють готовність до спільного забезпечення громадського порядку з метою досягнення народної довіри на території області.
Сьогодні ми разом підписали заяву, тому що якщо подивитися на вулиці Луцька, особливо мирні громадяни не можуть вийти на вулицю. Сьогодні мирні громадяни в безпеці. Тому я хотів би, щоб разом і міліція, і варта порядку вони працювали, і громадяни бачили, що в нас є повна співпраця і підтримка Волинської обласної ради.
Будемо підтримувати один одного. Ми ще маємо, Володимир Володимирович, вам слово продовжуємо.
А прокурор до слова!